Warner Brothers Pictures. Які ставки на Льоню Яструба? двадцять два до одного, старий. Малий успіх. Яструб, на вихід. Цей світ навряд чи протягне тобі руку. Пам'ятай про це. Але у мене немає батька, містере. Світ завжди повертав дупу до Льоні Яструба. Та цей хлопець ніщо. Чому ти нас покинув? Цього більше не повториться. Знайдіть мого онука, і мені начхати, як ви це зробите. Але переможцю ні до чого труднощі. Що б не сталося, я хочу, щоб ти був поряд із ним. Тату, тату, тримайте цього вуйка. Відпустіть його. І яке наше майбутнє? Що б не сталося, ми будемо разом. Тобі краще помолитися у Житомирі. У тебе нічого немає, тому тобі немає що втрачати. Усе, що я хочу, зробити йому боляче, прямо на тому столі. Усе, що мене зараз хвилює, так це ти, ти мій син. Досить говорити про себе, як про якийсь шмат лайна. Зроби щось для себе. Я тебе проковтну. Постарайся як ніколи, як ніколи. Ну давай. Сильвестр Сталлоне. Останній ривок. Озвучимо трейлери на замовлення. Ха-ха. Спонсор нашої озвучки – кава без цукру.